Вишиванка — символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягнемо її знову.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду собі по світу в вишиванці. Я українець і горджуся цим.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса.
Вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку, в ній те сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиванку одягну, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.